Доброго, доброго дня! Доброго вам денючка, мої дорогі глядачі. Значить що? Купив я генератор двохтактного на 1,3 кВт. Так заявлено було продавцем. Купив я його, зняв відео днів 3-4 назад. І мене, можна так сказати, знаєте, по-простому, зачмирили. Сказали, що я купив лайно. Ну, друзі, прокористувавшися 4 дня цим генератором, я довольний. Хочу зразу сказати, що цей генератор даже тягне холодильник. І нічого не вибивав, защиту не заходить. Ну, в коментарях всі пишуть, що я купив таке лайно, що це просто капець. Що гроші викинув на вітер. Друзі, зараз ми на нього подивимося. Я вам покажу там наклеєчку. І ми дійсно, бо я не розбирався, чесно, в мене не було часу. Просто зараз подивимося, скільки там дійсно кіловат. Не то, що на упаковці написано було, а на самому генераторі. Там така лейбочка є, я почитав, можна подивитися. І взагалі, ми сьогодні поговоримо про проблеми, з якими ви можете зіштовхнутися, коли переїдете жити в село. Так що, друзі, гарного вам перегляду, дивимося і просто кайфуємо і розслабляємося. Так, ну що, друзі, ось, собственно, цей генератор. Вага його 17 кілограмів. Давайте подивимося, ось тут десь є така лейбочка, де можна подивитися, що тут пописано. Так, що ми бачимо? Ага, дивіться, уже я, бачите, і помилився. Як ви бачите, 1250 Вт. 220. Оце що воно означає? Power Factor 1,0. Made in China. Понятно, ну писали, що це виготовлено в Чехії. Ну, понятно, я й не повірив изначально. Значить що? Оце все, що тут на ньому написано. Оце. Якщо можете, розшифруйте, що це означає. Значить, дивіться. Значить, 1 і 2,5 кВт виходить. Так що, друзі, він тягне холодильник. Все супер. Мені подобається. Дуже економічний. Заводиться гарно. Понятно, що це китайська якась недорога річ. Матеріали тут дешеві. Ну, друзі, воно працює. Воно працює. Що ми тут ще бачимо? Ну, ви знаєте, нічого такого більше не той. Провірити я його не зможу, бо в мене немає ніякого тестера, нічого такого. Ну, те, що він тягне холодильник. І по поводу писали масла, дивіться. 50 грам на 1 літр, чи це наоборот, на 50, дивіться, написано на 50 Що? На 50 літрів 1 грам, о, 1 літр масла. На 50 літрів 1 масла. Чи як? Це тобто, що виходить? По 25 грам на літр треба лити мастила, да? Ну, буду дуже вам вдячний, якщо ви відпишетесь мені. Так що, друзі, по поводу генератора, ото так. Ми поняли, що тут немає 1,3, а 1,2 і половинка. Так що якось так. Ага. Переходимо до більш серйознішої техніки. Друзі, це бензопила Штіль. В цьому я впевнений, що це якість. Тому що, друзі, оці щіляки, щоб ви розуміли, 15 років. МС 180 Штіль. 15 років, друзі, я не обслуговував цей Штіль. Ну, працював він, дай Боже, багато. Рідна шина. Друзі, за 15 років. Рідна шина. Цепок замінив ось недавно. Цепки, понятно, що я міняв. Ну, цепок ось недавно замінив. Десь тут в мене була. А де та етикетка була? Хотів фірму показати, на який цепок я замінив. Ну, хочу сказати, що просто. Я, мабуть, не знайду. А ось, знайшов. Зараз я вам покажу. Це мій старий цепок, я просто в етикетку поставив. Дивіться, 250 гривнів стоїть цей цеп. Друзі, ну він гризе. Просто. Просто капець. Така стружка летить. І прям легко-легко пиляти. Уже трошки попустився. Це я ще не підтягував, бо він новенький. Я знаю, що, ну, один раз треба підтягнути його. Так що, друзі, якось так. Такі ось хочу вам показати всякі такі речі, які в селі вам по-любому знадобляться. Без них ніяк. Десь якусь гілку відпиляти, та й дрова. Так, бензокоса. Бензокоса теж двохтактна в мене є. Тоже от така от. Називається вона ProCraft. Друзі, мощності хватає. Я нею косив, то я вам скажу, що просто бомба. Ото такі справи. А по поводу генератора мені багато писало, що щоб я двохтактне масло не лив. Ну я ось таке купив, дивіться, отаке купляв. Воно не оригінальне, не щілівське. Ну його совітують, якоби я лью. І дивіться, навіть на бутилці написано 1,50. Тобто я не можу понять, чи 1 літр масла на 50 літрів бензину, чи 50 грам на 1 літр. Тоже не можу це поняти. Ну перед цим мені, як то кажеться, цей генератор на цьому маслі димить і все масло не згорає. Ну, я десь 1,50 розбавляв. Потім, перед цим в мене було отаке мастило. Я в бензокосу, бензопилу лив. А, етикетку, як же вам показати? Щас, друзі, бо руки вже масні, щас я вам покажу. Чи етикетка десь відпала? Ага, етикетка відпала. Я отаке лив.
Блін, друзі, вибачаюсь, не можу показати. Етикетка десь отвалилася. То на цьому мастилі, то в мене не диміло. Потім, в мене ще є отаке мастило. Можу отаке заливати. Дивіться. Це я в машину заливав мотюль. 5В40. Можна таке, в мене тут ще залишилося. Можна в генератор з бензином розбавляти це. Ну я боюся, звісно. Багато хто пише, що можуть кольця там залягти і тому подібне. Так що я хочу почути вашу думку про генератор. Дуже буде цікаво, якщо ви мені напишете. Ну, хочеться, ну, бути проінформованим. Так що, будь ласка, напишіть. Я все розказав, що я не розумію. Ви мені допоможіть, будь ласка. Так, далі. Продовжуємо відео по поводу того, якщо ви переїдете в село, на що потрібно звертати увагу. Що ти, собака? Ох і собака, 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 така собака. Все, все, оце дивіться, дивіться, тільки, тільки чуть-чуть затронь і все, оце їй хочеться гратися, кусатися їй хочеться, да? Собака. Ох і собацюга. Так, пішліть тепер до криниці, до колодязя. Буду розказувати вам проблему. Перед тим, друзі, як ви заплануєте переїжджати в село, прошу вас зразу вибирати будинок, домівка, щоб або було центральний був водопровод, або була скважина. Бо я столкнувся з такою проблемою. У мене, зараз скажу вам, в жовтні пропала вода в колодязі повністю. І не тільки в мене, у всіх тут в селі попропадало. Ну, в декого було, а в декого пропало. Ну, в мене мені не пощастило. Значить що? Я визвав людину, яка мені сказала, спеціалізується, можуть почистити. Почистила колодязь, води я там не побачив. Потім я гукнув ще одних хлопців, тільки попросив, щоб вони копали дуже глибоко. І вони викопали мені, той викопав перший парень, який мені чистив, викопав, ну, може, відра три глини. Це не допомогло. Потім я гукнув ще хлопців, ось вони витягали отаку ось кучку, як ви бачите, ну тут десь було, ну я считав, 12-15 відер вони витягали. І що я хочу вам сказати, друзі, після того, як вони вкопалися, вода почала бурлить. Той мені хлопець каже, який копав, другі хлопці, ті, що копали, кажуть, що таке тверде, ми не можемо копати. Ну вони копали, старалися, старалися. І потім, друзі, вони кажуть, що Началася почва робитися дуже м'якою, прям м'яка-м'яка. І вони кажуть, що не вспіваємо воду вичерпувати. Вода прямо так бурлила. Я так фонариком світив, туди заглядав, вона так бурлила просто. Він каже, мені треба срочно отсюда вилазити, то що чи плавун, чи як воно називається. Коротше, що він був в шоці, що коротше, він не співає вичищати, воно бурлить, пісок починає аж не, ну, підніматися. Докопався до такого м'якого, що по коліна почав провалюватися. І він ото бігом-бігом акуратно все підчистив. Це після, ну, це вони 15 відер, друзі, вичистили. І я вам хочу сказати, що зараз я мию машину, це десь літрів 250. Я відкриваю, в мене станція, ось шланга лежить, бачите. Я мию машину 250 літрів, це як льоду я можу використати. Потім дружина може три стірки підряд закидати. Машинки теж беруть, мабуть, по 70 літрів, так точно. І, друзі, і води вистачає. Потім я питав у хлопців, які не чистили колодязі, і питаю, ну що, вода додавалася? Тому що завжди осінню пропадає вода, а потім дощі починаються. Ось дощі тут були просто у нас капітальні. Питаю, чи вода додавалася, там в товариша, каже, взагалі, як було, так і є. Тому, друзі, хочу вам порадити, вибирайте будинки, щоб були із водопроводом або скважиною, бо так діла не буде. Будете завжди мучитись, так як я. Колодязь це чиститься другий раз за все життя. Тільки десь років 4 назад я тільки сюди заїхав, я хотів тут шпаклювати, ну, почав робити ремонт. У мене навіть води не було, щоб набрати води, щоб шпакльовку замішати. Тому мені приїхали хлопці, почистили, і оце 4 роки була вода, а це пропала. Так як ґрунтові води уходять, десь вода дівається, хто зна. Ну я відклонився від теми. Так от, я в хлопця того питав, чи є у нього вода. Немає. Так я хочу порадити, щоб ви вибирали або з водопроводом, або із скважиною. Або, друзі, якщо у вас пропала вода, не ждіть, вона по-любому весною появиться. Ну не ждіть, я вам хочу так сказати, не ждіть. Беріть, визивайте майстерів тільки хороших, перевірених, які не будуть ледачкувати, а будуть копати. Хай углубляються, хай копають, розчищають роднички. І тоді по весні, друзі, коли сніг буде розставати, у вас води буде як мінімум два оцих круга. Так що, друзі, послухайте мене, якщо вже така проблема, що колодязь, то, друзі, якщо там ви бачите нема води, визивайте хлопців, хай чистять, хай углубляються, і весною додається води, на все літо вам її буде вистачати, повірте мені.
Так що якось так. Це моя думка і мої поради. Так як в мене влог сільський, про село, про моє життя, тому я з вами ділюся. Того, що я не знаю, наприклад, да, то я вас запитую там по поводу генератора. Те, що я знаю, я вам совітую. Тобто ми така дружна сім'я, яка на мене підписується, дивиться, ми як родина велика. Тому ми будемо, хочу з вами максимально контактувати і друг другу давати поради. Скоро до мене привезуть, дітворі привезуть кровать, таку, знаєте, та що двохетажна. І я її буду складати і думаю, буду вам знімати, якщо буде цікаво, буду показувати. Так що на цьому каналі буде дуже багато інтересного контенту, хочу вам так сказати, тому що ще якоби не зовсім я постарів, ще багато роботи, і буду робити, і буду це все знімати. Дай Бог, щоб закінчилась війна, і будемо розвиватися, і будемо будувати. Так що, друзі, буде дуже багато цікавого контенту. Так, в мене тут ще ось роботи, ще хотів вам показати. Оце, бачите, стіна падає. Ну, це ви не подумайте, це я не залатав просто шпакльовкою. Це я, друзі, захотів перевірити, чи наскільки стіна лопається і відходить. Я ось позамазував оці всі, бачите, щельки, де воно одривається, відпадає. І я хочу подивитися. Ну, це вже пройшло півроку, то нічого не репнуло. Тобто, значить, стіна стоїть на місці, але вона випухла, я вам отак зараз покажу. Ви бачите, що робиться? Випухла страшне. Так що, от якось так, воно просто вивалюється. Це все теж треба переробляти. І в майбутньому, я думаю, що я буду це все знімати і буду вам показувати. Завжди мені було цікаво полізти туди на горіще, що там на горіщі, але не хочу шевелити оцей кирпич, ще я стану там десь та розшевелю, та оце все гуркне. Хай поки так постоїть. Але дуже цікаво, що там знаходиться. От якось так. Я вже в будинку, трошки відпочину та буду займатися деякими справами. Світла немає. Днем, кстати, отого генератора я не запускаю вдень, тому що, ну, видно навіщо. А ввечері немає світла. Обично там 2 часа вечором нема світла, тому генератор, чесно вам скажу, не пахає по 10 часов. Тільки пропало світло, я пішов, включив, все, світло є. А днем запускати немає сенсу. Тим більше я купив отакий ось пристрій. Бачите, Wi-Fi завжди працює. Оце воно як павербанк ну, дає енергію на два роутера. А у мого провайдера там часів на 10 так точно хватає акумуляторів, тому інтернет завжди є. Зараз відкрию MacBook та щось цікаве подивлюся.
Та й буду йти далі займатися справами. Це добре, що я не тримаю ніякої живності. А так би зараз би з утра до вечора. Представляєте, якби держав свиней там чи коров, то це зараз би, коротше, я б не сидів би. А так зараз щось подивлюся, пообідаю і поїду на роботу. Ото такі справи. Друзі, дякую всім, що ви подивились відео. Я з вами не прощаюся. Ми ще будемо з вами зустрічатися. Тому до нових зустрічей.